Маленький штурвал на цьому величезному кораблі. І куди хоче кормчий, написано, туди він повертає цей весь корабль. Весь великий корабль слухається маленького штурвала, маленького. І далі він каже, так само язик. Так само. Так само воно працює. Велике твоє життя, великі проблеми, великі обставини, великий ти, може, <laughs> я не знаю. І, і є маленький штурвал в твоєму житті, це твій язик. І написано, він е, пливе корабль, дивіться, послухайте, це дуже важливо. Корабль пливе не туди, куди він може плисти. Корабль пливе не туди, куди він заслуговує плисти. Ну от я від, от у мене зараз от в житті отаке, тому що я більшого від Господа ще не заслужив. Но корабль не пливе туди, куди він заслужив плити. Корабль пливе не туди, куди дує вітер, давайте так скажу. Це не парусник. Корабль пливе туди, куди хоче кормчий.
Аминь.
Алілуя, що я можу прямо туди, куди хочу?
Да, оказывается, что да.
Невже я можу в своєму житті опинитись не там, де я там можу, знаєте, а там, де я хочу опинитись? Ви ж розумієте, і це велика різниця, коли ти, наприклад, мені подобається, колись я слухав одного пастора, він сказав, ну це ж, це ж велика різниця, коли твої діти вчаться не там, де ти можеш дозволити, а там, де ти хочеш.
Амінь. Амінь.
Коли ти їш їжу, не ту, яку ти можеш їсти, а ту, яку ти хочеш їсти.
Аминь.
Да, Андрюха? Халілюя. Коли ти одів, е, одягаєшся, машина у тебе, квартира, я не знаю, не та, яку ти можеш собі дозволити, а яку ти хочеш.
Аминь.
Ну, не знаю, як у вас, у мене це різні вообще речі. Відпочивати ти їдеш літом не туди, куди ти можеш поїхати, а туди, куди ти хочеш поїхати. Ви розумієте, між тим, що я можу і що я хочу, є велика різниця. І ось дивіться, корабль пливе, твоє життя буде плисти не туди, куди може, не туди, куди обставини кажуть, а туди, куди хоче кормчий. Так і написано. Хто кормчий? Хто такий кормчий? Это ти. Это ти за рулем свого язика просто.